Моя Україна, ліси і поля, від них у нас радість і сила. Це наша найсвятіша і рідна земля, що кожного з нас народила.
Моя Херсонщина – це злагода і мир, та небо бездонне і чудове. Це пісня чарівна, що лине до зір, й дитинство моє світанкове.
Мій верхній рогачик – це вишневий цвіт, і верби над ставком, й калина. Мій верхній рогачик – це мрії політ, це рідна моя Україна. Слово надається методисту відділу освіти Ткач Наталії Володимирівні.
З метою виховання нового покоління з відповідальною свідомістю, шляхом реалізації творчих проєктів для юних громадян України започатковано всеукраїнський конкурс «Маленький українець». Марафон з підведення підсумків даного конкурсу у Херсонській області дійшов і до нашого району.
Я Хоменко Юлія, учениця сьомого класу Верхньорогачицької гімназії. Авторський вірш про, про Шевченка. І тому присвятив свої вірші країні, щоб не знала ні горя, ні зла, щоб усі пам'ятали свою рідну державу, Україною зветься вона. Щоб любили її, доглядали її, як маленьке дитя. І коли прийде час, щоб зуміли усі віддати за неї життя.
Твір «Якщо я стану президентом» нагороджується Мухін Андрій, учень шостого класу Михайлівської загальноосвітньої школи. Аналогічним дипломом нагороджується учень Чистопільської загальноосвітньої школи Діденко Антон.
Ревицький Владислав, Самійлівська загальноосвітня школа, загальноосвітня школа. Малюнок «Майбутнє України очима дітей» нагороджується Сушко Сніжана, Ушкальська загальноосвітня школа. Мітуріч Вероніка, Зеленівська загальноосвітня школа. Сардачук Катерина, Первомаївська загальноосвітня школа. Рокочук Анастасія, Первомаївська. Ткач Софія, Верхньорогачицька загальноосвітня школа номер один. Родове дерево нагороджується Косик Олена, учениця Верхньорогачицької гімназії гуманітарно-естетичного профілю. Рябов Максим, Самійлівська загальноосвітня школа. Самий маленький учасник. Бондаренко Ангеліна, Первомаївська загальноосвітня школа. Павленко Наталя, Верхньо
Перші районні фінали пройшли у третині районів області – Великоолександрівському, Великолепетиському, Високопільському, Нижньосерговському, Білозерському, Новотроїцькому та Чаплинському районах. Сьогодні свято духовності, культури та оптимізму проходить у Верхньому Рогачику. Попереду ще десять таких дійств. Бажаю всім успіху. Хто б не переміг, прошу пам'ятати головне. Участю у маленькому українці та самим фактом його проведення ми разом перемагаємо сьогоднішню ситуацію протистояння та недовіри. Дякую вам. До скорої зустрічі на обласному фіналі конкурсу у Херсоні, який стане святом доброї волі та чудової спільної справи багатьох людей нашої області. З повагою, Костянтин Мєшков, підприємець, голова Херсонського обласного організаційного комітету конкурсу «Маленький українець».
Малинки, малинки, такие вечеринки, зеленые тропинки, где тихо и свежо. Малинки, малинки, брюнетки и блондинки, сережки
Я вітаю щиро всіх учасників, переможців конкурсу «Маленький українець» і бажаю вам, діти, здоров'я, щастя, вам, шановні вчителі, тільки за допомогою вашої праці ми сьогодні побачили своїх дітей такими прекрасними і талановитими.
Я Шуть Вікторія, учениця Михайлівської загальноосвітньої школи до українців. Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитись, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас думка, яка ще от байди нам в'ється, і що ми Україні таки ж український народ, а не просто населення, як це у звітах дається, і що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість в серцях, а не лиш у крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з нас: говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаємо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати? Українці мої, то українці ми з вами, чи як? Чи в могилах і вмерти судилось нам ще від Тараса? Чи в могили й забрати судилось нам наш переляк, що гнітив нашу гідність до рівня вторинної раси? Українці мої, як гірчать мені власні слова. Добре знаю, що вам вони теж не солодкі гостинці, але бачу, як любо себе зневажають вкраїнці. І тоді в мене ниє крамоли осколок тупий. Мене думка одна обсідає, і спитаю у вас не лукаво. Ради кого Шевченкові йти було в Орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву?
То хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря, і хіба не зотліє на тлін українство між нами? Коли навіть на згарищі долі зорі кобзаря ми і досі себе спокійно почуваємо хохлами, українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо прихилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна.